Всім привіт! У цьому відео я поділюся своїми трьома прогнозами на ключові матчі сьогодні. Щодня я витрачаю багато часу на футбол, аналітику, написання сценаріїв і монтаж відео, тому ваша підтримка для мене дуже важлива. Будь ласка, поставте відео на паузу і приділіть лише секунду свого часу, щоб поставити лайк і, за можливості, написати будь-який коментар, можливо, навіть власний прогноз на матч. Я буду дуже вдячний, адже для мене важливо бачити, що я роблю це недаремно. Також, якщо ви ще не підписані на канал, але вам подобається те, що я роблю, підписуйтеся. Я намагаюся регулярно випускати відео з прогнозами. Сьогодні почнемо з матчу Інтер проти Арсенала. Арсенал демонструє бездоганні результати в Лізі чемпіонів і в матчі проти Інтера також вважається фаворитом, однак у мене є сумніви щодо їхньої мотивації в цій грі. Ключове питання сьогодні полягає в тому, як цей матч вплине на їхнє становище та вихід до плей-офф як однієї з восьми найкращих команд. Насправді будь-який результат сьогоднішнього матчу буде прийнятним для Арсенала, але це не означає, що в Італії вони гратимуть без мотивації або погано. Наймовірніше, основний фокус уже буде спрямований на матч проти Манчестер Юнайтед, щоб зміцнити свої позиції в боротьбі за титул прем'єр-ліги. Що стосується Інтера, то він також перебуває в хорошій турнірній ситуації, але сьогодні грає вдома, де зазвичай діє більш акцентовано в атаці та є максимально послідовним у цьому плані. У цьому сезоні Інтер має проблеми в матчах проти сильних команд і часто пропускає голи, але водночас стабільно забиває. Мій прогноз на матч – Інтер тотал більше 1 гола в цьому матчі. Скріншоти своїх ставок з аналітикою я публікую в Telegram. Посилання в описі. Другий матч на сьогодні – Реал Мадрид проти Монако. Реал Мадрид останнім часом дуже сильно критикують, і подекуди ця критика є перебільшеною. Складається враження, ніби в Реалі грають роботи, які повинні вигравати кожен матч і не мають права на помилку, що іноді доходить до абсурду. Останні матчі справді були не найкращими, але команда перебуває не в оптимальній фізичній формі та має кадрові втрати. Після приходу Арбелоа до тренерського штабу Реал провалив виїзний кубковий матч проти Альбасете, але дуже якісно зіграв проти Леванте в Ла Лізі. Проти Монако Реал сприймається як явний фаворит, і з цим можна погодитися, адже попри не найкращу форму Реала, ігрові кондиції Монако викликають ще більше запитань. Відхід Хутера з команди та прихід молодого тренера не принесли прогресу, а з урахуванням поточних кадрових проблем виникає багато сумнівів щодо майбутнього команди. У футболі буває всяке, але я дуже здивуюся, якщо Монако зможе тут набрати очки в матчі проти Реала. Мій прогноз на матч – Реал Мадрид Фора 1-5 у цьому матчі. Скріншоти своїх ставок з аналітикою я публікую в Telegram. Посилання в описі. Третій матч на сьогодні – Спортінг проти Парі Сен-Жермен. Традиційно від Парі Сен-Жермен у виїзних матчах я очікую активного та результативного футболу. Парижани мають міцну позицію в турнірній таблиці та не перебувають під сильним тиском. Виліт із Кубка Франції був несподіваним, але команда показала, що з нею все гаразд, уже за кілька днів оформивши розгром у матчі проти Лілля. На гру в Португалії настрій має бути не меншим. Однак, з огляду на те, що їм протистоятиме одна з найсильніших атакувальних команд Західної Європи, я б не списував Спортінг з рахунків. Спортінг не завжди ідеально грає проти топ-команд, Але дуже рідко в таких матчах показує поганий футбол і зазвичай як мінімум гостро відповідає в атаці, чого я очікую і сьогодні. Мій прогноз на матч – обидві команди заб'ють у цьому матчі. Скріншоти своїх ставок з аналітикою я публікую в Telegram. Посилання в описі. Дуже дякую всім за увагу. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете підписатися на мій канал. Усім удачі та гарного дня!